Я йду в садочок «Тріумф».
«Тріумф» – це, можна сказати, заклад моєї мрії.
В школі «Тріумф» мене надихає все. Ці стіни, цей дух.
Мені тут все подобається. Мені подобається навчання, мені подобається, як годують. Ще мені дуже подобаються вчителі.
Ну, реально піклуються про кожну дитину. Це стільки ідей, стільки проєктів. Ну, я не знаю, як все це співають, які нагрузки на вчителів. Мені подобається, як працює «Тріумф».
Особливо мені подобається, що вони навчають трьом іноземним мовам. Це мультилінгвальний підхід, такий дуже популярний в Європі зараз і у світі.
Can you tell a few words about this fairy tale? Do you remember?
Yes.
Who was the main character?
The Little Red Riding Wolf was the main character.
Yes, and who was the bad character?
The big bad girl.
Бажаємо ровесникам обрати подібну школу, щоб ваші діти так само принаймні спілкувалися англійською мовою, як ми.
Що стосується знань, то «Тріумфу» я більше вдячний навіть не за те, що вони дали такі знання, а за те, що вони навчили вчитися.
У людей є надія на молоде покоління, яке прийде і стане правити країною, і приведе її до добробуту.
«Тріумф» – це наш другий дім. Він нам багато чого дав. Вчителі – це наші батьки, однокласники – це наші брати-сестри.
Нужно, что я сначала в школу ходила, потом в институт, потом доктором стала и лечила.
Выпускники, старшеклассники дружат с малышами. Это тоже важно. Они уважительно относятся, нету никаких-то драк, каких-то... Бывает все-таки и пренебрежительное отношение к малышам. Уважают, знают все друг друга по именам, по фамилиям очень часто, и это тоже очень важно.
Вічно жити. Ну, «Тріумф» – така школа, яка має бути завжди. Такі школи мають бути завжди, де вчитель – це як другий тато чи друга мама. І я думаю, я хочу, щоб в «Тріумфі» такі відносини між вчителями і учнями були завжди.
Школа свято для мене, бо все найкраще, що в мене було в цьому житті, це було все зв'язано з «Тріумфом».
Хай живе «Тріумф»!